Сьогодні необхідно слідкувати за тим, чи є на соняшнику попелиця гелофрізова. Друзі, розселяється цей шкідник, і ми чули від хлопців, що необхідно обробляти, тому необхідно обстежити, подивитись, якщо десять відсотків рослин заселено цією попелицею, необхідно застосувати хороші ефективні інсектициди. А в даний пору це обстежуємо ситуацію по попелиці. Можуть бути клопи, друзі, люцерновий, трав'яний клоп, інші, їх дуже багато видів. Це також небезпечний шкідник. Його також необхідно знищувати через те, що він переносить віруси, він також е, зменшує врожайність соняшнику. Тому, друзі, давайте ще підведемо такий підсумок. Дивимося попелицю, чи є заселення, особливо в бутонах, дивіться, в оцих листочках, які під бутонами внизу, чорненька така гелофрізова попелиця. десять відсотків заселених рослин – це є порог шкодочинності і необхідно обробляти хорошими інсектицидами. Що необхідно сьогодні зробити? І я забувся сказати, що ви підписуйтесь на наш канал «Мистецтво поля Сергієнка». Жнива скоро. Десь летів на пшеницю, дуже заморився і, лиш, і вирішив перепочити. Але він не шкодить соняшнику. Багато хто, можливо, не знає, але це шкідник не соняшниковий, друзі. Це жук Кузька. Це він летить десь на пшеничне поле, яке поряд. Анізопля, жук Кузька.